Десь тут був вихід, десь тут був вихід. Зараз я як його знайду, знайду. Так, так, так. Ну що ж, зараз, зараз, зараз. Як залізу? Як залізу? О, залізу. Ай, зачинено. Ну що ж мені так не пощастило? Ну добре вже, нічого, пошукаю, можливо, він десь в іншій стороні. Так, шукаю, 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 шукаю. Ой, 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 ой. Ой, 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 зараз впаду, впаду, впаду. Ой, ой, а! Впала. Ну добре. Ні. Ой, сьогодні пощастило, вихід знайдено. Ура, ура, свобода хом'якам! Вихід відкритий! Ура! Ура! Так, так, так. Ну що ж, тепер я пішла у своє світле майбутнє. Оскільки хом'як пташина гордовита, поки не дасиш йому копняка, він не полетить. Я лечу! Ура! Я лечу, я лечу. Ой, я в клітку лечу. Ні, ні, ні.